Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні в новинах почула, що Крим готуйся. Щось там таке все ж таки був, буде, незрозуміле, що там е, говорять, що сім'ї е, там колаборантів і всього-всього закликають виїхати з Криму. Е, сьогодні там вночі була бавовна, ви, ви знаєте, хтось там курив невірно чи щось таке. Е, давайте подивимося. В чому, чи, що ж там у Криму? Давайте так питаємо. Що ж там у Криму із росіянами? Що ж там настрої російських військових, там всяких таких верхушечок? Що ж там у Криму? Що ж там у Криму з росіянцями? Що ж там у Криму з росіянцями? Запахло керосином чи що? Що там у Криму з росіянцями? Дуже великі турботи, печалі, їх заділо, затронуло, вони дуже переживають, дуже турбуються. Прямо, бачите, така досада в них, дуже біль великий. Тут вони дуже бояться за, от, за Крим, бояться дуже за оцей шанс втратити, втратити Крим, тому що тут <laughs> голови всі полетять. Да? Так, ладно, що ж ще тут турбує росіянців? Ну, дивіться, дійсно, вони, бачите, турбуються, вони переживають стосовно від'їзду або спішать від'їжджати. Тобто тут такого, то, то є відхід, дійсно забирають, дивіться, карта, забирають свої сім'ї, тобто і вплав. Що ж тут у росіянців? Ну, бачите, тут вони, як кажуть, можуть ще й ответку давати, да, ми вам, ви нам, тобто, ну, тут такого плана, можливо, ще якось потребують допомоги, щось у них тут по фінансам може не хватати, по ресурсам не хватати, і за цього в них іде страх, і за цього вони тікають. Що ж тут іще? Ну, також те, що все там остається, то стає в таку позу, тобто вони готові до оборони, готові стати на захист своїх інтересів, застосувати силу, вони на сторожі. Ну і військово так, військово вони готові. Але, бачите, сім'ї свої вони вивозять звідтіля. Хто там, що там вивозять. Ну, агресивно вони настроєні, настроєні. Але, бачите, якось поки що, поки що на паузі, поки що на паузі і поки що якось чекають, вичікують, вичікують, що ж далі буде. Вичікують подій, що ж далі буде. Але ситуація якось там у них перевертається, перевертається, і вони прямо так будуть, ну, вони вже на це все дивляться вже, ну, через іншу призму і вже під іншим градусом, як кажуть. Да? Змінилися їхні настрої. Тому так, так. Ну і добре, давайте ж спитаємося, чи готуються Кримчани, ті російські кримчани, да, які захопили Крим український, чи готуються вони на весла, да, ставати на весла? Чи готуються кримчани російські, які захватили Крим, кримчани російські, які захватили український Крим, чи готові вони йти вплав, тікати звідтіля, простими словами? Чи готові вони вже тікати з Криму? Працюють до завершення, працюють до побєдного. Працюють до побєдного. Маг, вони тут все використовують, усі ресурси, всі можливості, все. Маг може, може все в нього хватить на все і про все. Допомоги їм потребують там, активність знову ж, дивіться, одні й ті самі карти витягую. Ну і все ж таки, знаєте, якось все, якось їхній, вони розуміють, що їхній час уже завершується. Це остання, уже останній, останній рівень. Карта Всесвіту говорить про завершення, завершення якогось, якоїсь справи, завершення якогось циклу, завершення чогось. Чи вони готуються, то дійсно вони готуються, тому що у них іде Всесвіт, іде завершення. Так, військові готові ще до ударів, але, бачите, їхні дії дуже обмежені. Чому обмежені? Сила ще застосовується, їхня сила обмежена, надія в них є велика, що все ж таки в їхні сім'ї всі там будуть ще жирувати, тобто вони ще, вони ще готові будуть відвою, відвоювати, дивіться, як цей. Але у них, бачите, і розпач іде, йде розпач, іде зміни, іде у них все так щасливо, все так добре, як хорошо, все було по-домашньому, все було гарно, все було дуже круто, все їм подобалось, вони під контролем тримали всю ситуацію в надіжді, що вони там будуть вигріватися під кримським сонечком і все остальне, але ж, але ж, на жаль, ідуть зміни, і вони горюють, плачуть, вони сидять, не знають, що їм робити, от просто сіли і в ступорі. А що? А що робити? А дійсно так. А пора збирати якісь валізи і нафіг. Карта смерть. Що говорить? Що тут за зміни йдуть в Криму? Покажіть. Тут, бачите, хитка ситуація якась. Іде хитка ситуація. Розхатування, розшатування ситуації. Йде далі. Бачите? Йде далі бавовна. Тому, тому готуйтеся. Готуйтеся, бо Україна вже йде за своїм. Виходьте з нашої хати, кляті ворожечки. Оце такий був прогноз на Крим.
Давайте так спитаю ще. Мені хочеться ж таки добити цю тему ще трішечки. А, <clears throat> чи буде бій за Крим? Чи будуть бої за Крим? Чи будуть бої за Крим? Чи будуть бої за Крим? Маг. Тут буде все. Буде все. Але більше, бачите, буде... Зараз я подивлюся по картам і вам скажу. Дивіться, тут буде все <clears throat> по магу, тут будуть і маніпуляції, будуть застосовані всі можливі методи для е, знищення, для е, повного знищення ворога. Тобто і жертви, і матеріальне, і людське, все те, що втрати всі людські, все те, що можна, ну все, все те матеріальне. Тобто тут е, люди будуть, ну, знаєте як, ну, будуть їх вибивати всіми силами, можливостями, всіми засобами, викурювати, виганяти, вибивати, знищувати майно все, ну, маю військове, да? Не по людях будуть мітити, а будуть по цим всім, щоб знищити ресурсність ворога, ресурсність. Ну і дивіться, і колесо фортуни нас тихенько приведе до успіху. І Крим повернеться на Україну, бачите? Як е, цими всіми засобами, цими всіми засобами, просто, як знаєте, це Божі руки. Божі руки, і от Крим повернеться так. Е, я сподіваюся, що все ж таки, і цей процес, бачите, він іде, він майстерний, він його прямо, ну, Крим повертається додому. Бачите, Крим повертається додому в склад сім'ї. А бої, ну, вони, бачите, відходять. Щаслива сім'я. Вони відходять. Тому, знаєте як? Як зайшли, так і пішли. Можливо, так і буде, дійсно. Зараз виб'ють все те, що їм там, їх там втримує. Забирайте все своє, кому надо, кому не надо, і все. І знаєте що? Якщо мені в коментарях дуже багато людей, які проживають на Кри-, в Криму, українці з паспортами українськими, які були раніше, а зараз вони по волі й неволі отримали їх, тому що нікуди не захотілося їм виїжджати, коли Крим так, ну, а, е, захватили, загарбали, да? І їм волей й неволей, тому що в мене є знайомі такі, е, Родичі моїх родичів, ну, в общем. І які просто, ну, вони, а що нам робити? Ну, Росія то Росія, паспорта получили, та і все. Люди не хотіли виїжджати із Криму нікуди і все. Хто хотів, то виїхав дійсно, звісно, це все ж е, цей. Але тепер, якось уже прижившись, людям, люди, люди тепер е, і возмущаються, е, і не возмущаються, але ж всі ж пишуть, е, дуже багато хто пише ж там, а не ждут, Україну не ждут. Так от, такі люди, які Україну не ждуть, також можете з чемоданами вплав. Значить, вас жде і чекає Росія. Територія, Крим – це територія України. Вибачте, будь ласка. Тому хата – це українська. Якщо не влаштовує жити в хаті в українській, після оренди деякими сусідами, тому, ну, пожалуйста, ну виїжджайте, вас же ніхто не тримає. Так само і Донецьк, і от, знаєте, накипіло, і оце вже таке накипіло. Так само і Луганщина, і Донеччина. Ну, дійсно, люди, хто хотів, вони виїхали вже давно, ще в чотирнадцятому році повиїжджали всі е, на Україну, кому хотілося, чи, чи в, на Росію, да, кому хотілося. У нас також там родичі, ось у мене у чоловіка брат двоюрідний, один і другий, дядько, всі з Донецька, да, приїжджали сюди, отримували українську пенсію, туди приїжджали, жили там, там все класно, чого не виїжджаєте? Так, а що, квартира там, все там, нажита і нажита. Та що, за вісім років ви не могли продати квартиру, якщо вам хотілося дійсно якоїсь волі чи свободи, чи ви вже вирішили, що ви дійсно хочете в Україні жити, чи, в, чи на Росії жити? Ну, я, я полагаю так, це моя власна думка, дійсно, я не хочу нікому нав'язувати те, що якщо людину щось не влаштовує, що людина, ну, розуміє, що може бути капець, ну, вона заблаговременно щось, ну, предприймає. Ну, і тому я думаю, що можна було і виїхати дійсно, і все. Ви ж, ну, повинні були розуміти, що все-таки, ну, Україна не віддасть просто так свої території. Це території, це хата України. Ну, от так би до вас дійсно прийшли, там, забрали якусь там кімнату і все. І що, ви б це так би пустили на самотьок, да? Ви, ви все б таки подавали в суд, щось би робили, якось би вибивали того ворога. Ну так і, от, так і тут. Е, нічого, Україна викурить своїх ворогів, тому все буде добре.
Бережіть себе, українці, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, Україна в нашому серці. Хто дійсно українець, патріоти, ті, ті в душі, ті і там патріоти. Я впевнена, що вони чекають на Україну, хто дійсно, знаєте як, патріоти України. Тому з любов'ю серцем, з першим днем весни вас сьогодні усіх. Ставте лайки, це відео побачить тоді багато людей. Це допоможе моєму каналу, і я буду дуже-дуже вам вдячна. Також підписуйтесь на мій канал, рада буду вас бачити всіх. Все, люблю, цілую, до побачення.